Громадський майданчик "Gogle вісімдесят сім" відкрили у Кропивницькому. Це простір для акцій, навчальних курсів, майстер-класів та ігор. Його співзасновник Олександр Кашлаков зі Слов'янська.
Це частина нашої домівки в місті Кропивницькому. Цей проєкт був започаткований двома громадськими організаціями: платформою розвитку С М Р Сєвєродонецькою молодіжною радою і Слов'янським культурним центром «Задзеркалля». Ми мали в Слов'янську, в Сєвєродонецьку свої простори. І коли ми вже зробили повну релокацію до міста Кропивницького, від наших партнерів до нас пристала така пропозиція: давайте зробимо ще офлайн-компонент у Кропивницькому, де можуть зустрічатися як переселенці, так і люди місцеві.
У громадському просторі облаштували чотири зони. Тут організовують інтелектуальні ігри. Це освітня кімната для навчання та проведення курсів. Це клас для занять з комп'ютером. Тут організовують кінопокази.
Gogle вісімдесят сім – це ну, така креативна, креативна варіація нашої адреси, того місця, де можна знайти будь-яку інформацію. І вісімдесят сім – це рік народження, коли людина ще вважається молоддю за нашим законодавством.
Нині реалізують чотири проєкти.
Один з них проєкт «Коворкінг», ми його робимо за своєю ініціативою. Це час з дванадцятої до п'ятнадцятої, коли творчі команди можуть прийти, отримати приміщення і позайматися тут, скористатися оргтехнікою. Далі це проєкт «Вільнохаб», це заходи для молодих людей від десяти до тридцяти п'яти років, які проводять тут своє дозвілля, які організовують різні заходи. У нас таких заходів п'ятнадцять на місяць.
Ірина Горобинська приїхала в Кропивницький в середині березня з Сєвєродонецька. Тут допомагає організовувати заходи для молоді.
З медіаграмотності, тренінги, мінна безпека – це дуже зараз актуально, як ви самі розумієте. Потім психологічні всякі там заходи, групи для того, щоб молодь, яка там саме переїхала, ми знаємо, як це, ой, як, щоб вона інтегрувалася більше, якби почувала себе там, ну, комфортніше.
Це заняття з ораторського мистецтва.
Катерина, Ірина, Яна.
Угу. Катерина, Ірина, Яна, Юлія.
Я з міста Херсон, переселенка. Зараз я знаходжусь на курсах ораторського мистецтва, тому що на сьогоднішній день я вважаю, що та професія, яку я маю на сьогодні, вона не дуже зараз актуальна. Я менеджер з реклами. І тому мені треба проходити співбесіди на нові вакансії, нові, шукати нове робоче місце.
Заходи, які тут організовують, безкоштовні. Працює громадський майданчик з десятої ранку до десятої вечора. Олена Жикалова, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Мало, де нас завжди забагато, тому ну, ми маємо.